Гідроліз солей. Гідроліз – це обмінна реакція солі з водою, внаслідок якої утворюється слабкий електроліт, а з води вивільняються йони H плюс або O H мінус. Щоб з'ясувати, що таке гідроліз, потрібно повторити кілька тем з тих, що ми вже вивчили. Ну, насамперед, як змінюється забарвлення індикаторів в розчинах кислот і лугів. Нагадаємо, що на індикатори діють, власне, йони H плюс або O H мінус. Отже, H плюс створюють кисле середовище, а йони O H мінус створюють лужне середовище. І ні для кого не секрет, що якщо ми зануримо, наприклад, лакмус у розчин будь-якої кислоти, наприклад, H-хлор, він стане червоним. Якщо ми зануримо лакмус в розчин будь-якої основи, наприклад, натрій O H, він стане синій. По такій логіці розчини солей не мали би змінювати забарвлення індикаторів. Наприклад, натрій карбонат, натрій два С О три, бачимо по формулі, що він не містить ні йонів H плюс, ні йонів O H мінус. Отже, він би не мав змінювати забарвлення індикаторів. Але коли ми зануримо той самий лакмус у розчин натрій карбонату, він стане синім і середовище буде лужне. Спробуємо з'ясувати трошки пізніше, чому саме так відбувається. А відбувається все, як ви вже зрозуміли, внаслідок того, що є явище гідролізу. Отже, ми з вами зрозуміли, що розчини солей також змінюють забарвлення індикаторів. Спробуємо нагадати собі, як виглядає шкала pH. Отже, шкала pH, pH – це показник кислотності середовища, позначається отак, вимірюється в інтервалі від нуля до чотирнадцяти. Посередині бачимо сім, і сім – це у нас нейтральне середовище. Якщо більше йонів H плюс, то це кисле середовище, тому ми кажемо, що якщо pH менше семи, то це кисле середовище. Якщо є більше йонів O H мінус, кажемо pH більше семи, середовище лужне. Ми зрозуміли, що гідролізу піддаються солі, утворені чимось слабким. Чому? Тому що в результаті гідролізу має утворюватися слабкий електроліт. Якщо так собі уявити, що сіль – це кислота плюс основа, то можна сказати, що є чотири типи солей. Сіль утворена сильною і основою і кислотою, сіль утворена слабкою і основою і кислотою, і також одним слабким, іншим сильним. Тобто є сіль утворена сильною основою, сильною кислотою, є сіль утворена сильною основою, слабкою кислотою, є сіль утворена слабкою основою і сильною кислотою, і є сіль утворена слабкою основою і слабкою кислотою. Зрозуміло, що якщо внаслідок гідролізу має утворюватися слабкий електроліт, то солі, утворені сильним основою і сильною кислотою, не гідролізують, що ми з вами записали. І в них pH буде таке, як у води, тобто сім. Гідролізувати будуть тільки солі, утворені чимось слабким. Як визначити pH? Отже, якщо е, сіль утворена сильною основою, то pH буде таке, як в основи, бачимо? Тобто pH буде більше семи.
Якщо сіль утворена сильною кислотою, то відповідно pH буде таке в кислоти. Тобто хто сильний, той визначає pH, іншими словами. В кислоти pH менше семи. І якщо сіль утворена і слабкою основою, і слабкою кислотою, то pH буде дорівнювати приблизно в такій солі сім. Отже, ми зрозуміли, що гідролізу піддаються лише солі, утворені чимось слабким, або слабкою основою, або слабкою кислотою, або слабким і тим, і тим. Але залишилося пригадати, які ж основи називаються слабкими і які ж кислоти називаються слабкими. Для того, щоб сказати, основа сильна чи слабка, нам досить мати таблицю розчинності. Ми дивимося у таблицю розчинності, і якщо основа є розчинною, то ми кажемо, що вона сильна. Якщо основа є слабко-, нерозчинною або малорозчинною, то ми кажемо, що вона є слабкою. Тобто ми собі зробимо таку табличку: основи сильні, всі розчинні. Слабкі, всі мало і нерозчинні, а також амоній гідроксид. Нагадаю, це ми беремо з таблиці розчинності. З кислотами у нас так не вийде, тому що якщо ви подивитеся в таблицю розчинності, то тут практично всі кислоти є розчинними. Тому ми кажемо, що кислоти треба вивчити. Отже, запам'ятовуємо собі. Кислоти слаб-, сильні – це H-хлор, H-бром, H-йод, H два С О чотири, H N O три. Слабкими є H два С О три, яка зразу розпадається, H два С, а також H два силіцій О три. Як за формулою солі, не розписуючи рівняння гідролізу, з'ясувати, яким буде pH у цієї солі? Отже, ми спочатку дивимося на формулу натрій два С О три і аналізуємо, що натрій карбонат утворений сильною основою натрію H і слабкою кислотою H два С О три. Працює правило: хто сильний, той і визначає pH. Отже, натрію H сильна основа, тому тут буде таке pH, як в основи, тобто лужне, тобто більше, середовище лужне, pH більше семи. Ферум хлор три. Аналізуємо. Сіль ферум три хлорид утворена слабкою основою ферум H три і сильною кислотою H-хлор. Отже, хто сильний? H-хлор, кислота. Середовище буде кисле, pH буде менше семи. Натрій хлорид. Натрій хлорид, бачимо, що це сіль утворена сильною основою натрію H і сильною кислотою H-хлор. Пам'ятаємо, що солі, утворені сильними основами і сильними кислотами, не гідролізують. Тому ми так і пишемо, що ця сіль не гідролізує, і pH буде приблизно такий, як у води, тобто сім.
Як навчитися писати рівняння гідролізу солей? Нагадаємо, що гідроліз – це обмінна реакція солі з водою, внаслідок якої утворюється слабкий електроліт, а з води вивільняються йони H плюс або O H мінус. Почнемо з того, що ми маємо формулу солі, наприклад, натрій два С О три. Аналізуємо її спочатку. Це сіль, утворена сильною основою натрію H і слабкою кислотою H два С О три. Слабку я раджу підкреслювати і собі запам'ятати, що це слабка, бо має утворитися слабкий електроліт. Скільки буде ступенів е, гідролізу? Бачимо, що кислота H два С О три, тому ступенів тут буде два. Перший ступінь. Обмінна реакція солі з водою. Натрій два С О три плюс вода, воду ми тут пишемо H O H, утворюється один H міняється на один натрій. один H міняється на один натрій, значить один натрій ще залишається. І плюс натрій O H. Розписуємо на йони. два натрій плюс, плюс С О три, два мінус, плюс вода. Воду ми не розписуємо, бо це слабкий електроліт. Натрій H C O три кисла сіль розписуємо на натрій плюс і H C O три мінус. Натрій H розписуємо на натрій плюс і O H мінус. Скорочуємо, у нас тут скорочується два натрія. І все. Залишається С О три два мінус плюс H O H, утворюється H C O три мінус плюс O H мінус. Ви бачите, що вже на першій стадії вивільняються з води йони O H мінус. Продовжуємо. Другий ступінь. Тепер беремо оцей натрій H C O три і ще раз додаємо воду. Натрій H C O три плюс H O H. Утворюється знову H міняється на натрій. І утворюється слабкий електроліт H два С О три плюс натрій O H. Розписуємо на йони натрій плюс плюс H C O три мінус плюс вода. H два С О три слабкий електроліт, ми вже його не розписуємо. Плюс натрій плюс плюс O H мінус. Скорочуємо тут йони натрію. Залишається H C O три мінус плюс H O H, утворюється H два С О три плюс O H мінус. Бачимо, що і на першому ступені, і на другому ступені вивільняються з води йони O H мінус. А йони O H мінус, нагадуємо, створюють лужне середовище, тому ми кажемо, що pH буде більше семи, середовище лужне, і якщо б ми занурили лакмус у розчин натрій карбонату, він був би синій.
Розглянемо ще один приклад. Розпишемо рівняння гідролізу солі ферум три хлорид. Бачимо, що ферум три хлорид, знову ж починаємо з аналізу завжди. Це сіль утворена слабкою основою феруму H три і сильною кислотою H-хлор. Зразу визначаю, скільки буде ступенів гідролізу. Дивіться, ферум O H тричі, слабка основа, O H три групи. Отже, я зразу собі уявляю, що в мене буде три ступеня. Перший ступінь. Ферум хлор три плюс H O H. Утворюється, один хлор міняється на одну групу O H. Ферум O H, два хлори залишаються, плюс H хлор. Другий ступінь, я зараз залишу місце, ми розпишемо на йони, щоб ви бачили картинку повністю. Другий ступінь беремо уже оцей. Ферум O H хлор два, знову додаємо H O H. Тут ще раз хлор міняється на O H. І в нас утворюється уже ферум O H двічі, хлор плюс H хлор. І третій ступінь. Ми так робимо, поки не отримаємо ферум O H тричі. Третій ступінь. Маємо ферум O H двічі хлор, додаємо ще раз H O H, і у нас утворюється ферум O H тричі плюс H хлор. Бачите, ми дійшли до слабкої основи. Тепер нам залишається розписати ці три ступені на йони. Ферум три плюс, плюс три хлор мінус, плюс вода. Основна сіль феруму H двічі, ми її розписуємо на дисоціюю таким чином: на ферум O H з зарядом два плюс і два хлор з зарядом мінус. H хлор дисоціює на H плюс і хлор мінус. Скорочується в нас тільки три хлори, бачите? Залишається ферум три плюс плюс H O H утворюється ферум O H два плюс плюс H плюс. Бачите, з води вивільняються іони H плюс. Ну, вже на першій стадії можемо сказати, що буде кисле середовище. Але продовжуємо. Треба всі стадії розписати на іони. Так, ферум H двічі ми має заряд плюс і хлор має заряд мінус. Так, дисоціюється сіль. Знову ж таки скорочуються хлори, бачимо. Залишається у нас Бачите, знову H плюс. І ще третій ступінь треба розписати. Ферум H тричі слабкий електроліт ми не розписуємо. Скорочуються тільки хлори. Бачимо, що утворюється слабкий електроліт феруму H тричі, а з води вивільняються іони H плюс, які будуть створювати кисле середовище. P H менше семи, середовище кисле.